І всім привіт, ви знаходитеся на каналі Паша і Соня в приватці стендоф 2. Короче, як там приват, короче, стендоф 2 приват. Ідемо в карточку. Вже 3-0. Ой, вибачте. О, ой. Добре. Ще я покажу вам анімацію ножа. Ось мене убило. Ще йдемо далі. Що йдемо? Що би взяти? 8 секунд.
Я думаю, я заберу. З ножика забрати. Такі мої любимі ножики, так? Я забрала, забрала. Я вже скільки вбив? 110. Забрав, нормально. Знаєте що, тут ще в той приватці, там треба було свій цей, як. Щоб користуватись у цієї приватки, треба було свій, як там, вход. Хоч твоє ім'я, чи як там, не знаю, як це називається вже забула. Коротше, пароль там ще одна буква. Що я тільки з тим граю? Ну, щось погано. Ух ти. Я був 150. І 170 відчуваю. Вибачте за лаги, у мене таке буває. Ну, давайте просто ждати, бо в мене такі лаги бувають у кінці, вибачте. Мені дуже тяжко. Ну нічого, всі таке буває. Бачите, так що. Ну що, ми закінчили, давайте подивимося, що там дадуть. 340. Давайте підемо в Пошли.
Коротше, відкриємо кейс. Так. А, стоп, у мене такі же баги, які бувають, ще такі же баги будуть, да? Ще гляну. Ой, ой, сейчас я почекайте. Давайте. Коротше, такі баги є. Не знаю. Ні, зараз буду лагати. Давайте перезавантажимо. Ну, то есть. Та не треба мені дивитись. Ще вибачте. Господи, що я тут дивився, давайте. Все, йдемо. І ще раз перезайдемо, але у нас голда лишилась. Бо от такі лаги є, бо це така приватка. Ох. І грузить у нас. Прикинь, зараз нож тобі випав. Так, я собі не хочу вам почати. Давайте два ревіка. Або три. Ну, давайте два. І купимо ще собі. Я хочу собі перчі вибити. Так, два. Ні, давайте перчі буде останнє. Я хочу собі нож тогда. Та що з тобою? Що це за баг? А що з кейсом? Чого я відкрити не можу? І ще раз, що ли, перезавантажу перезайти в ігру. Бо тут такі баги всякі. Знаєте, та не можу. Тут баги є. Коротше, та і такое лагає. Типа там. Може і таке случитися, що от бачите. Що? Ще раз. Попытка номер два. Пошла попытка номер два. Так дай, вибий вже. Так дай. В чем прикол, что так дай? Блин, легендарка неплохо. Хоч легендарочка. Давайте ее применим. А, я уже применял себе. Ну, придется 42.
Все. Це останнє. А що це? Ну що от за баг? Мені що так? Я хочу вам сказати, у мене такого не було. Я не знаю. Може, це просто Дорес ну, так і є, типа, а тут якісь то баги якийсь то час бувають такі баги. Я не знаю, але у мене такого не було. Може, це просто такі баги. Типа ти купляєш кейс, і в тебе починає лагати. Починаємо. Ще відкриваємо. Давай, давай. Уже. Дай, дай. Дай, випадь. Ладно, фігня випала. Ну, хоть перчик. Короче, я хочу собі перчик, уже перчик, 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 перчик. Перчики, давай, перчик. Та блін. Ладно. Перчик, нахуй, да. Саме перше, все таке перше.